Суперове еластичне та м'яке тісто на вареники та пельмені. Стакан води, одна чайна ложка солі, п'ятдесят мілілітрів олії. Ставимо на вогонь, щоб закипіло. Знімаємо з вогню і відразу всипаємо один стакан муки. Гарно перемішую, таким чином заварюючи тісто. Перекладаю тісто в чашу від комбайна і даю відпочити йому хвилин двадцять, щоб воно охололо. Тісто не має бути кімнатної температури, може бути дещо гарячкуватим. Додаємо два яйця і змішуємо насадкою в блендері. Також можна робити це все вручну, але в мене полегшена справа. Далі всипаємо решту муки два стакани і знову замішуємо. Тісто виходить досить липке, ми віддаємо йому відпочити хвилин тридцять годину, накриваючи рушником. Тим часом готуєте ваш улюблений фарш. У мене пісна свинина, натерта цибуля, часник, перець, спеції та сіль за смаком. Гарно все вимішуйте та збивайте. Присипаємо поверхню мукою і ще вимішаємо тісто вручну, придаючи йому еластичності та м'якості. Може трішки липнути до рук, але при формуванні пельменів воно буде м'яким і з ним легко працювати. Ліпимо пельмені улюбленим способом, у мене за допомогою пельменниці. Розкачуємо тонко тісто, посипаємо гарно мукою пельменницю і начиняємо фаршем. Дане тісто дуже добре переносить варіння навіть десять-п'ятнадцять хвилин. Всім приємного апетиту і записуйте цей рецепт як універсальне тісто для пельменів та вареників. Дякую, що ви зі мною.